Чесно пречистого тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, причащається слуга Божа Мар'яна на відпущення гріхів і в життя вічне.
Правда вічного життя, у незбагненна мудрость любові, прийди у наші зболені серця, святому тілі в найсвятішій крові.
Причащається слуга Божа Зоя на відпущення гріхів і в життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божа Анна на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Катерина. Причащається слуга Божа Оля на відпущення гріхів і в життя вічне.
Припадаю до тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Причащається слуга Божа Юлія на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Марія на відпущення гріхів.
Припадаю до тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Причащається слуга Божа Маргарита на відпущення гріхів своїх і в життя Причащається слуга Божа Тетяна на відпущення гріхів і в життя вічне.
Спаситель сам обійми нам відкрив, і рожі перетворюються в терня, тож блудний син вернувся, бо прозрів, і на колінах молить про прощення.
Амінь. Причащається слуга Божа Віктор на відпущення гріхів і в життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божа Данило на відпущення гріхів і в життя вічне. Причащається слуга Божа Іванка на відпущення і в життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божа Тетяна на відпущення. Причащається слуга Божа Юлія на відпущення гріхів і в життя вічне.
Припадаю до тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Причащається слуга Божа Ірина на відпущення. Причащається слуга Божа Наталя на відпущення гріхів і в життя. Причащається слуга Божа Тарас на відпущення.
Припадаю до тебе, мій Христе, щоб позбутись пекельних оков, чиста кров і тіло пречисте, в моїм серці замешкайте знов.
Причащається слуга Божа Тетяна на відпущення гріхів своїх і в життя. Причащається слуга Божа Світланка на відпущення гріхів. Причащається слуга Божа Максим на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Причащається слуга Божа Наталія на відпущення гріхів своїх і в життя вічне. Амінь. Господи Боже, всі ласки, які Ти приготував для мене в цьому святому причасті, я жертвую за всіх своїх парафіян, за всіх слуг Божих, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто хочуть і можуть прийняти духовне причастя. Оце дітнулось уст ваших, і вся гріхи ваші, і вся беззаконня ваші отнині очисти. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона спасла нас.
Вознесись на небеса, Боже, і по всій земле нехай будуть слава Твоя. Благословений Бог наш. Завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Хай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх, божественних, безсмертних і животворчих таїн.
Сповнення закону пророків сумніваюся, всякий сповни задум отцівський, сповни серця наші радості, веселості завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Збережи нас в святості Твоїй, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Дорогі во Христі, нагадую, в середу маємо 1 числа храмове свято, храм Покрови Пресвятої Богородиці. Ми маємо храмове свято. Я вже наперед дякую дівчатам, що допомагали, прибирали, мили. Це вся наша тут така велика команда, і Марічка, і Даринка, і Віта, і Іра, і за Даринку я сказав, та Галя, ну, всі. Ну, я так, щоб нікого не пропустити, знаєте, я по-перше, от ви як рідні мені, та? Ви приходите, я тішуся вами, Юля, о, прошу дуже, вона не здається, вона приходить, допомагає. І все, молодці, дуже вам дякую. І ще хочу сказати, що все-таки якось знайдіть час, я розумію, що серед тижня, але все рівно треба прийти до церкви, розумієте? Бо буде владика, <clears throat> аби не було на храм, знаєте, більше священників, як людей в церкві. Так що знайдіть час і спосіб, щоб прийти на відправу.
Служба Божа розпочнеться у 12 годині. Зустріч владики без 15 12. Ну, а далі все. В кінці, після служби буде освячення води, як на храмове свято, і зможете собі набрати водички свяченої. І так же само буде мировання. Буде мировання. І утрення ще буде в 10 годині. Я не знаю, чи ми будемо утренню транслювати, але молитви будуть так. Що я ще хотів сказати? Я хотів сказати подякувати, що ви так чемно, вас так багато онлайн і так далі, і так далі. Дивіться, яка справа. <clears throat> Всі речі, які людям служать, може використовувати ангел-хоронитель і може використовувати диявол. Залежно, як ми все це поставимо. Я зараз звертаюся до всіх вас, до всіх, бо тому що це стосується тепер уже всіх. Раніше тільки молоді або діти, знаєш, вони там тикали, нажимали. Сьогодні вже моя мама сама знаходить мене: Васильку, заставки нема, Васильку, чи де ти забув? Вона все пантрує. Тобто ми сьогодні вже вміємо користуватися соціальними мережами. Світ сьогодні так побудований, щоб завжди, завжди всі, хто були, завжди хотіли людьми управляти і маніпулювати. В часи середньовіччя це робилося силою. Приїжджали князі, там ще якісь дружини в місто приїжджають на конях з мечами, щось не то, голову з плеч, чах-чах порубали, все, слабших побили, дужчі молодці, все. Давили авторитетом, силою. Сьогодні світ змінився, будуємо демократію, всі такі, знаєте, там хтось почалася війна в Україні, всі такі дуже озабочені, потім так дуже-дуже фест озабочені. І всі тим, бо тому що сьогодні інший метод управління державами і людьми в тому числі. Це Людину треба закрити в клітку. У клітку не желізну, а у клітку мережеву, мережових сіток. І що треба людині? Не конкретну якусь інформацію, або скривати від неї правду. Ні, її насипають тони правди різної, і води в тому числі. І людина в цім купі цієї інформації, вона не може сконцентруватися на щось конкретне. От так як TikTok працює. Знаєте, що таке TikTok? Всі знають, так? Це тако пальчиком догори. Фіть, фіть, фіть. І це, ви звернете увагу, що ви затримуєтеся на одній картинці від 3 до 5 секунд. Від 3 до 5 секунд. Або щось таке якесь цікаве, то тоді ви дивитеся 15-20 секунд. Ціле життя, весь процес еволюції, формування особистості і людини, мозок учився концентруватися на чомусь конкретному. Звідки беруться спеціалісти, професіонали? Вони вивчають свою професію глибоко, до кінця, фундаментально, ну, занурюючись іменно в все цю. І для того, щоб це все поламати, робиться фрагментація, так? Куски інформації. Як в Тіктоці. Тут баба на лавці, тут діти, тут ще, тут машина їде, тут ще щось. І воно таке різне, різножанрове, різнотематичне. Там плачуть, там сміються, там щось паде, там хтось їде. І воно чик-чик-чик, і ви обрізаєте все те, що еволюція напрацювала в вашому мозку, воно не працює. Мозок не може сконцентруватися. Ну, візьміть такий експеримент. Почніть молитися, і щоб ні раз молитва сі не перервала. Я вам скажу секрет, мені, наприклад, на службі саме легше сі молити. Чому? Бо тому що я ще слідкую за трансляцією, і я не маю часу відволікатися. Ну, бо вже нема як. Як не в служебник, то в монітор. Ну, я не маю коли там, знаєте, як то вивчив вже службу на пам'ять, стоїш там і тобі скучно на службі. Ні, в мене такого немає. Але коли я молюся приватно, То телефон подзвонить, то комусь щось треба, то я щось собі згадаю, то забув, ще то треба зробити. Може, то й Бог підказує, а може і ні. А може, то мозок вже так працює, що він не може бути зібраний на якийсь короткий час. Він мусить скакати по інших. А такими людьми, які є несконцентровані, які є фрагментовані, ними дуже легко управляти. Бо тому що вони привикли до такого кліпового сприйняття інформації. І виходить якийсь такий преподобний. Слава Ісусу Христу! Алілуя! Слухайте мене, кажу вам, діти мої! Всі такі, га-да-да. І він два слова сказав, і нема. І він такий, ух ти! О, але це нормально. Що нормально? Є там зміст, нема змісту. Неважно. Саме головне – ефект, так? І тому кажу вам, задумайтеся над цим. Вмійте робити перерви з тими всякими мережами. Любите сидіти там в інстаграмах, ще там, де ви там сидите. Я не дуже знаю ті інстаграми, хоча рахую себе комп'ютерщиком, але TikTok, Інстаграм, я там тупий, я нічого не знаю. В Фейсбуці можу написати якийсь там цей, бо трохи так менше більше зрозуміло. Більше мене ніде нема. І ви, якщо ви бачили мій Фейсбук, я вже нікого не додаю в друзі, бо тому що в мене вже 5000 друзів. І все, що там пишуть, це пишуть волонтери, що <laughs> звітують на сторінці і так далі, там привітання і так далі. Так що вам кажу, задумайтеся над цим, щоб вміти збиратися трошки в купочку. Бо тому з дітьми, коли займаєтеся, просто посадіть дитину коло себе, візьміть книжку. Дитині все, подивися, енциклопедію купіть дитині. Це не дешева штука, але вона дешевша, як телефон, а користі від неї буде у 1000 раз більше, як від телефона. Бо від телефона є зручності, а не користь, більше зручність. Але не всяка зручність є нам корисна. І навчіть дитину концентруватися, ну, хоча б одну хвилину. Зверніть увагу, що діти ваші не годні сконцентруватися більше, як на одну хвилину. Не сидіть з ними годину, півтора, не треба цього. Так само, як я кажу за молитву. Вчіться говорити короткі молитви.
Аби ви хотіли молитися. Але не, щоб вам молитва надоїла. Ви маєте хотіти молитися. Учіться дітей концентруватися хоча б на одну хвилину, на якійсь казочці, на якомусь віршику, на чимось. Бо тому що, якщо ми це не будемо враховувати, от вплив сучасного світу, ми будемо мати біду, яка вже є місцями. Від дитини забрати телефон, вона впадає в таку істерику, що для неї зневажити маму чи тата, чи того, хто в неї забрав телефон, ну, це ворог номер один. Більше як Путін, розумієте, ворог. Це є дуже серйозні речі. І у цім купу інформації, так, для того, щоб вони не перебивають інформацію, ну, наприклад, хтось сказав якусь там погану справу, і там немає аргументів, а просто насипається купа іншої різної інформації. Навчіться фільтрувати це все. А саме краще, як казав професор Преображенський, не читайте совєтських газет перед сніданком. Так само і це. Краще зайдіть у YouTube, відкрийте канал Василь Колодій, зайдіть у рубрику «Запитуйте, відповідаємо», що для себе візьмете доброго. А то світ нами баламутить, розумієте? І, ну як, це й добрі речі. Просто ми не вміємо їх використовувати. Тому, от то, що я хотів вам це сказати, це є дуже важна справа. Так, за храмове свято сказав. Зараз ми ще будемо молитися за померлих. Я вам щиро всім дякую. Дякую жертводавцям, дякую тим, що допомагають для військових. Все передаємо, все працюємо. І ще сьогодні Саша мій якраз в відпуску. Дякує всім тим, хто допомагали 111-й бригаді, збирали на ремонт. Ну, не тільки бусика, там є ще одна машина. За цей збір я дуже-дуже дякую. І Саша передає всім подяку, всім тим, хто був долучений до цього збору. І ще раз я підкреслюю, це лише тільки через те, що син попросив, бо це його підрозділ. Я більше ніякі збори не проводжу. Що якщо від мого імені ви побачите, що хтось збирає щось десь кудись, то дзвоніть до мене, І ми тоді це все діло уточнимо. Але знову кажу, я ніякі збори не роблю. Це єдине, що я попросив, і це не я збір проводив, це проводила дружина одного із військових з цього підрозділу. Я дав їй координати, там були просто ссылки на банку, яка була відкрита в Монобанку, і конверт, який був відкритий в Приватбанку. Все, я до тих грошей я навіть відношення не маю. Всі гроші, які кошти, які мені присилали, я всі передав, які передав особисто, а які передав на карту. Так що все передали. Дуже дякую всім жертводавцям.